Нас морили голодом, убивали, виселяли з рідної домівки, забороняли говорити мовою своїх батьків, грабували і принижували. Але українці вижили, бо любов до України тече нашими жилами і передається від покоління до покоління. Національно-патріотичне виховання є невід'ємною складовою освітнього процесу. На любові до всього рідного ми виховуємо і наших дітей, аби вогонь свободи не згас. І він не згасне, бо нині українці підживлюють його власною кров'ю. На фасаді Верхньолипецького ліцею три пам'ятні дошки новітнім героям України, випускникам цієї школи Мар'яну Івакіну, Андрію Батю та Андрію Вивалю. Близько сотні чоловіків Верхньолипецького старостинського округу сьогодні на передовій тримають оборону рідної землі. А ще більш як сто років тому тут, на південних теренах громади, стояла кадра січових стрільців. Хіба може ця земля народжувати не патріотів? Очевидно, що ні. І школа поряд з родиною, церквою є тим духовним центром, у якому формують національно свідому людину. Власне відзначення року Легіону січових стрільців у Рогатинській громаді розпочали естафетою єдності, звитяги і слави у Верхньолипецькому ліцеї, колектив якого знає, як виховувати патріотів. Директор ліцею Надія Жирак презентувала представникам Координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання, яка діє при Рогатинській міській раді, навчальний заклад як осередок розвитку справжнього українця. У школі плекають національні традиції, зберігають віру предків, виховують дух оборонця рідної землі. До речі, у Верхньолипецькому ліцеї, одному із перших у громаді, на уроках захисту України використовують інтерактивний лазерний тир, тренажер, який розроблений для освітнього курсу старшокласників середньої школи. А у рамках естафети звитяги, єдності і слави учні та учителі ліцею підготували літературну музичну композицію «Ми діти твої, Україно», де показали усе багатство пісенних традицій, у яких живе відгомін визвольних змагань українців.
Перш за все, ми безмежно вдячні вам за те, що у стінах цього навчального закладу виховуються справжні патріоти. Діти, ви молодці, ви найкраще, що є в нашої держави, ви найкраще, що є у ваших батьків, ви найкраще, чим ми пишаємося і дуже прагнемо, щоб ви жили в самостійній, незалежній, вільній Україні, тій Україні, за яку борються наші батьки, дідусі, для того, щоб ми були повноцінними господарями на своїй землі. Ми бачимо, що тут, у школі, в цьому навчальному закладі є багаті традиції, є безмежна велика звичаєва традиція у тому, щоб виховувати дітей, на прикладі УПА, на прикладі січових стрільців. Ми знаємо, що отут, в свістильниках, так, колись стояли січові стрільці. І зразу скажемо, ми не випадково сьогодні завітали у навчальний заклад Верхньолипецький ліцей, тому що у вашому керунку стояла колись кадра. Ми розуміємо, що тут Дмитро Вітовський був, і оскільки Прикарпаття оголошене роком січового стрілецтва, то ми вельми вдячні за те, що ви нас прийняли сьогодні у стінах вашого закладу. І ми саме з вашого закладу розпочинаємо відзначення року січового стрілецтва у нас на Рогатинщині. Бажаємо вам, діти, щоб ми нарешті посміхалися від того, що ми живемо у вільній незалежній Україні. Дякуємо вам!
Завершилось дійство колядою. Славили Христа, вінчували, діти засівали присутніх навіть не пшеницею, а словом, словом любові, словом бажанням якнайшвидшої перемоги.